Мені однаково, чи буду, я жити в Україні, чи ні, Чи хто згадає, чи забуде мене стігу на чужині, однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими, і не оплаканий своїми, неволі плаче, умру, і все з собою заберу, голосліду не покину на нашій славні Україні, на наші. Не свої землі і не пом'яне батько сином, не скаже синові молись, молися сину за Вкраїну Його замучили колись. Мені однаково чи буде той син молитися, чи ні? Та неоднаково мені, як Україну, зліє люди посплять рукаві у огні і украдень збудять. ох, не однак.